Дивіться, що зробила. Блюдо, яке можна їсти в будь-який час, навіть вночі. Зараз покажу, яка година, якщо буде видно. М, майже перша. Возилася на кухні, все одно не сплю. Щоб не розказувати, зараз вставлю коротеньке відео, глянете, що воно. Зараз буду робити запіканку з такої капусти. Та, що лежить у мене ще, ще з зими, по акції купувала. Капуста брокколі, прочитала. Завжди з цвітною путаю. Е, натерла два зубчика чесника, а це в мене, зараз покажу, цей гамносир, що я брала. Ось. Не сподобався. І смак такий, неначе як просрочений. Хоча по даті норм. Ото він в мене залишився, я його, цього гамносира, натерла. Цибулі не захотіла чистити. Зараз добавлю пару ложок сметани і додам ще два яйця. Яка в мене модна миска загорівша. Це, це ще маминої молодості. Таких три було, дві залишилося. Одну не можу знайти. Так що, ну, та ладно, саме головне, що вона можна хоч на електроплиті в ній щось варити, хоч запікати. Дуже зручно. Додала ще столову ложку кукурудзяного крохмалю. Зараз ще кину якихось трішки спецій, чорного перцю і, і солі. Перемішала крохмаль з яйцями і сметанкою. І зараз добавлю капусту. Все, а зараз відправлю, я не знаю, мабуть, хвилин на двадцять запікатися. Оце що вийшло. двадцять п'ять хвилин запікала. А можна було й менше. Ще не пробувала. Так що тут і білок, і білки, і жири, і вуглеводи. Все є. Не пробувала. Ммм, смачно. Час ночі. Ну, все я їсти не буду. Це я зготувала, тому що капуста вже лежить з позавчорашнього дня. Доставала тоді окорочка і дістала капусту. Окорочка приготувала в духовці, запікала. Їх уже й нема. Поїла за два дні. А за капусту забула. Дивлюся, стоїть в мисці. Полізла, думаю, та ладно, вже завтра зранку. Тоді думаю, який там ранок, бо я сьогодні вдень спала. Вночі не вийшла. Причини дві було. Чекала чоловік, щоб думала, позвоне. Так і не позвонив, це вже одинадцята доба пішла. А друга причина, вчора стільки шахедів було. Вони десь поруч. Так, так гепало, так гуділо. Я не знаю, мабуть, так страшно ще й не було. Ні, було один раз. У квітні поруч е, шахед упав з будинком. То також так було. Ну, цей раз дванадцять підряд вибухів. І кожен раз було чути, як вони летять. І здавалося, вони летять як в одну точку. А потім на закуску ще і ракета прилетіла. По ЖД вокзалові. <clears throat> Я живу недалеко від нього. Бахнуло так, розкрило всі вікна. Почула, посипалися стекла. Розкрило всі двері, а я йшла в холодильник молока попити. Так мене й за холодильник відправило. Ото така хвиля була.
Така дика головна біль відразу після вибуху. Я ж злякалася. Давно в мене голова не боліла. Але, знаєте, розвиднілось буквально, мабуть, хвилини три, бо ще було і вуха підзаклало, і вуха відійшли. І, що цікаво, голова така дуже швидко роз'яснилася. Ну, нічого, нормально. І пішла я перевіряти ж вікна. Думаю, ну все, хана, бо я ж я добре чула, як стекла посипались. Пішла, подивилася, все ціле. Вікна тільки нараспашку, всі двері, вікна порозкривала. Я так зраділа. Думаю, як так? Звук стекол був, а стекла цілі. А тоді сьогодні вдень лежу, і чую, хтось. Хтось вікна стеклить. Так що, в когось таке вікна вчора посипалися. Ну, ці стекла. Ну, то так бахнуло. Я не знаю. Це вже під ранок було. Потім, поки то з мамою зідзвонилася, то з тьоті. Як вони там. Коротше, туди-сюди, десь о сьомій ранку лягла. <clears throat> А потім подзвонив мені десь, мабуть, о десятій якийсь невідомий номер. Як, він то відомий, його видно, який це номер. Але не підписаний. <clears throat> Думаю, я ж... Я б і не брала, якби не чоловік що. Думаю, мало ли що там трапилося, да? Або в нього така можливість видалася. Я льокнула, <clears throat> тишина, і скинула. А потім після обіду ще. Так я так і з'їм. Оце, забовталася. А потім після обіду ще номер якийсь дзвонив. Лайф. Я алло, воно мене там звати Анна, ну цей запис говорить, мене звати Анна, онлайн-школа, ну, коротше, все. Я такі блокую. Я не знаю, мене таких заблокованих, я не знаю, ну, мабуть, точно штук з п'ятдесят. Я не знаю, де вони беруть ті номера. Я їх блокую, вони все дзвонять. А я ж то кожен раз смикаюся, думаю, хтось по ділу дзвонить. Так що, скільки вже часу? Вже три хвилини другого <clears throat> ночі. Ну, вже під'їла трошки. Смачне, їсти можна, просто я не голодна. <clears throat> Я ввечері... Що я їла? А, ні, в обід я окорочок з'їла той, що печений був. А ввечері я їла, в мене кефір, я ще давненько купувала в А Т Б, нежирний. Робила десерт. І він застиг, я ото ще з'їла десерту. Зараз покажу його. Дістану з холодильнику. Ось, дивіться. Оце в такому судочку. Кефір. Я вже говорила сто раз. Кефір, цукрозамінник, желатин, ложка желатину на маленький пакетик кефіру. І какао. У мене какао одновідсоткове жирності, купувала в розетки. Отак в магазинах не знайти. Так, оце в мене оце. І там ще було трішки. Ну, те я трішки вже з'їла в першу чергу. А це ось що не доїла. М, ну, така. Та отакий десерт. В жару підходить. Солодкий. От що, наприклад, можна їсти, коли хочеться солодкого. Я вже казала, можна млинці, налисники смажити. Отакі десерти різні робити. Пити воду газовану на цукрозамінниках. Тому замінити солодке можна, аби було бажання.
Смачний десерт. Відро не з'їсиш. На ряженці смачніше. От на ряженці мені більше подобається. А купила тоді кефір обезжирений, бо він був на акції. тридцять дві гривні, що не брати. Це подивилася, там уже срок. Термін придатності закінчується третього липня. То вирішила і приготувати. Ну так. Це і ніч така. Ну, сьогодні також я не знаю, як я спатиму. Спати поки що й не хочеться. Та й страшно. Повітряна тривога. Страшно. Після вчора... Чи після вчорашньої ночі я злякалася, і кіт злякався. І кіт у мене бігав, мотався, і тут, тут шахіди летять. І він йому посрати, посцяти. Тоже в кота на нервах. Ну, то таке. Я хотіла в підвал спуститися. Але яке? Він один за одним вони летять. Я не могла навіть з ванни вийти. На сьогодні, на сьогодні дьоргана цілий день. Десь щось стукне, десь щось машина якась загудить. І все, я вже кидаюся. Ото нерви так після ночі. Ну, злякалася, правда. Злякалася. Та ну, сама дома неприємно. Так що показала вам трішки десерт свій. Я ж кажу, на літо ідеально, замість морозива. І якщо чогось хочеться, зробив, під'їв, вже не хочеться. Цей десерт я часто роблю. А в перший місяць я його взагалі як почала худнути, то він в мене був майже щодня. Або млинці, або отаке заливне. А це вперше зробила. Смачна штука, дивіться. Ще й держиться. Я боялася, що воно почне підтікати, те, що я ще сметани ж дві ложки додавала, два яйця. Ну, два яйця то ладно, з ними нічого не буде. А думаю, сметана з цього водичка. Я думала, щось воно таке буде. Я коли тільки поставила в духовку, я думаю, зараз воно як почне кипіти, знаєте, як ото овочі тушаться. Ні, взагалі не було. Також швидко. Ну, я скажу, якщо капусту купувати не по акції, а так, то, то дорого вийде, тоді вже краще м'ясо купити. А так як я по тридцять п'ять гривень ще взимку купувала, то я б, може б, і більше і свіжу капусту брала. Але як така капуста попадалася в А Т Б взимку, <clears throat> я купила один раз, зробила її. Ні, я один раз купила, борщ зварила, а я його їсти не змогла, така була за тебе капуста вонюча. Не навчила, купила другий раз. Другий раз спроб... бля, ну, розрізала запахи. Я думаю, я її зараз поквасю. І щось подумала, що ця ферментація, вона переб'є цей запах. І квашену потім викинула. Тільки про... протягалася. І більше я капусту в А Т Б не купувала. Купила я, у нас тут у дворі магазинчик. Купила один раз, була класна капуста, другий раз купила. Бо їздила до чоловіка, він в госпіталі лежав у Лубнах, пиріжки робила, щоб не їхати з пустими руками. Купила, дуже класна була капуста, вообще потушилася, смачна була. А потім я вирішила ще раз купити в цьому ж нашому магазині. І вона була така сама, як за тебе. І тому я капусту перестала купувати взагалі. Бо я розчарувалася, я думала, тільки в А Т Б вона така була. З таким, я не знаю, хімікатами пахла.
А воно ні. І тому я ото почала купувати або як на акції отака капуста, або купувала ця е, квасоля зелена в стрючках. Також частенько була акція, то я ще її купувала. І в Маркетопті купувала оця <clears throat> біла цвітна капуста. Один раз, бо вона була по сто десять гривень. І мені такий невеличкий був вийшов качанчик, майже вісімдесят гривень. То, то дороговато було. Так що їсти можна багато чого, аби тільки, аби тільки грошей хватало, бажання щось готувати. У мене взагалі за ці два місяці у мене майже страви одноманітні. То ще там якось в началі я там і борщ виварювала з цього щавлю зеленого, дуже смачний, подобався. Якось і більше і налисників жарила. Налисники там же ж яйце, трішки молока, кукурудзяний крохмаль, цукрозамінник, сіль, трішки ваніліну. Борошна ж немає. Тому також ці млинці можна їсти в будь-який час. Єдина умова – це кукурудзяний крохмаль, столова там максимум півтори столові ложки на добу. Тому що це вуглевод, вуглеводів багато не можна. Ото таке. Поки що тихо за вікном. Бо теж десь там написали шахід в бік міста. Ну, я скажу, багато часто і раніше писали. І ракети, і шахіди, то такого не було. А вчора все, що писали, і все збулося. Страшнувато. Сьогодні у нас день міста. Раніше був у вересні двадцять третього, а зараз двадцять дев'ятого червня. Ну, то таке. Свято буде тоді, коли буде все добре. Сьогодні ще і також, також Петра і Павла я дивилася. Я навіть ранком мамі отак дзвонила, кажу, вона вихідна завтра ж на роботу. Кажу, ти хоч нічого не робила. Вона каже, я собралася в хаті прибирати. Бо у мами кішка, вона каже, шерсті повна хата. Каже, я буду прибирати. Я кажу, та ні, не надо. <clears throat> Підожди, це прибирання. Не надо. Я вважаю, що якщо церковне свято, то по можливості вдома не треба там щось таке робити. Не треба. Зараз і так хватає всякого. А про харчування я трішки пізніше підрозкажу. Бо писати в коментарях я просто... Ну, це багато, його не розкажеш за хвилину. Це так само, як питали, ну, ну скажи в двох словах. В двох словах змінила харчування. Ні, ну це я поняла, ну а як, ну от. Починаєш розказувати, це довго. Дивлюся, вже людині не цікаво. Ну, а як я можу сказати? Змінила харчування, ну як? Прибрала цукор, випічку. Ну, як мені ще казати? Ну, це ж все одно не вся інформація. То, що, тому що випічка може бути. Тільки ж уже інша, так само, як, наприклад, замість там цукерок якихось тортиків можна. І тортики можна робити свої. Можна, все можна. Аби було бажання. Бажання, натхнення, час. Це саме головне бажання. Так що все. Всім гарної ночі, тихої ночі, дня гарного. Не знаю, хто ж коли подивиться це відео. Так що всього найкращого.